Востаннє ми з тобою бачилися ще напередодні Майдану, коли ще в країні було спокійно. За весь цей час ти не виказувала своєї громадянської позиції. Як ти пережила ці буремні півроку і, власне, яка твоя позиція зараз? Тому що я знаю, що твій тато, славетний футболіст Володимир Бессонов, він активно підтримує зараз бійців АТО.
Да, это так, и наша семья вся поддерживает ребят, которые там находятся, и их матерей. Очень тяжело пережила, знаешь, до сих пор переживаю, и, ну, наверное, не тяжело догадаться, какая моя позиция. Я всю жизнь выступала за Украину, мой отец всю жизнь играл в киевском «Динамо». Мы другого варианта не видим, кроме как целостность Украины, кроме как жить в мире и спокойствии в нашей единой стране, в которой мы заслуживаем жить. Это наша страна, мы не хотим ее ни с кем делить, а тем более отдавать.
У школі Дерюгіних з'явилися діти переселенців ось зараз з нового навчального року?
Да, достаточно много детей приехало. У меня лично около 5 человек пришли. И, естественно, мы делаем все возможное, чтобы им было максимально комфортно у нас тренироваться. И делаем для них все условия, которые могли бы помочь им как-то сгладить перемены в их жизни.
Насправді, твоє особисте протистояння з Росією почалося набагато раніше, ніж протистояння, власне, України і Росії, на жаль, на українській території. Всі пам'ятають, як і на Олімпійських іграх, і як на чемпіонаті світу у вас була запекла боротьба з Аліною Кабаєвою. На жаль, часто густо Аліна Кабаєва перемагала. Ти так і не змогла здобути своє омріяне золото саме через російське лобі всередині художньо-гімнастичної федерації.
У меня других конкурентов практически не было никогда. У меня был главный конкурент я сама и сборная России. <laughs> И бывали моменты, побеждали, бывали нет. Но я не осуждаю лично гимнасток, потому что они такие же пешки, как и я в этой всей игре. А там, естественно, федерация, политика, какие-то свои игры были. И, естественно, конечный результат выставляли судьи.
Зараз, всі твої подруги навколо вагітні. Олімпійська чемпіонка Наталя Добринська і твоя подруга Ірина Блохіна. Ти вже отримала пропозицію стати хрещеною мамою в однієї чи в іншої? Тому що у Наталі Добринської ти була, власне, свідком на весіллі на стадіоні НСК Олімпійський і на її весіллі з українським холостяком Костянтином Євтушенко.
Пока что у меня предложений не было. Ну, ты знаешь, это не самое главное, мы общаемся. Дай бог, что все хорошо прошло. И их детки были самыми счастливыми. Я и с Наташей очень хорошо общаюсь, недавно виделись, чувствует себя прекрасно, поэтому все, слава богу.